Ну що, очередной мій проект. Заканчиваю потихоньку дела свого дороблять. Пригнали з такого Газ шістдесят шість. Бензин бортовий. Кузов хазяїн вже зняв. Буду переобладнувати його самосвал в дизель. Переобладнання він через інститут вже зробив, машину на себе перереєстрував, бо часті вопроси, що з документами. Чоловік поставив його на себе на облік, е, взяв дозвіл на переобладнання в сервісному центрі і в інституті робить переобладнання. За це время, поки він буде робити переобладнання, двигатель я вже все відкручене, подкручував все, зняли траверсу, коробку. Знімаємо, в общем, приїхав кум. Удобно шишарику. Кабіни знімати не надо. тридцять секунд і двигатель зняти. Ну все, тепер будемо займатися далі. Тут стояла лебедочка ззаді. Вон там будемо її ставити спереді, вирізати траверсу і пробувати тулити МТЗовський двигатель. Встановив я подушки на раму. Прикрутив їх карданними болтами на дванадцять. Значить, точка, від якої отталкиваться, кронштейн амортизатора передній, на нього на верхнє отверстие совпадає подушка зіловська ось ця. Но перед цим надо, вона, подушка раніше на зілу кріпилась на шістьох болтах, тут буде кріпитися на чотирьох. Вон там середина отверстия, вона так і йшла під уклоном. Вот тут получается с другой стороны на край отверстия. Це я все зрізав. Потім ось тут подложив пластинку трьохміліметрову, так як отут рама йде двойна вставочка. Тут отталкивався, коли зажав на ось цей болт, отталкивався приблизительно, щоб совпадало з закльопкою на чашку ресори.
Тут так же саме. Ну, вона должна трошки под уклоном подушка стоять, потому що двигатель буде йти якби на подъем. Потом от цього ж крепления амортизатора, от болта, от центра болта до центра подушки два с половиной сантиметра. Тут так же саме. Отсюда сімдесят три сантиметра, ось тут кронштейн газа сімдесят три сантиметра. З цієї сторони стояв ось якийсь краник, теж орієнтир по краю кронштейна ось цього, теж сімдесят три сантиметра. Потім відбив середину сімдесят два сантиметра, значить тридцять шість, оце центр виходить. Е, тут начертив лінію, но тут чуток я втопив ще на сантиметр. Не по лінії, не сімдесят три виходить, а сімдесят чотири, іменно центр ось цей. І ось тут тридцять сантиметрів, ось тут сорок сантиметрів. Ще зрізав кронштейн е, подушки радіатора. Ось, ось він. Зрізав. Він був на трьох закльопках. Я його позрізав. Що тут, що тут. Я думаю, на двох закльопках нікуди він не дінеться. Ще тут, може, поставлю пластиночку, трошки проварю її. Потом, так як я це вже не перший двигатель ставлю, я знаю, що ось отсюда, від подушки, що від цієї, що від цієї, до ось цієї передньої подкови должно бути сімдесят шість сантиметрів. Получається сімдесят шість ось це отверстие, на якому стояла закльопка на цій пластинці, попадає. Тут ось я просвердлив уже, намітив. Значить, по центрам ось цієї подкови тридцять чотири і п'ять. Тут тридцять чотири і п'ять виходить. Тут сімнадцять і два виходить по центру. Ну, це приблизительно, потому що коли накинеться двигатель, то тоді будуть розсверлюватися більш точно дирки. Підставлятися туди буде палець поршневий. Я їх приварю туди. Чого не роблю я тут під бичковську подушку? Потому що траверсу, якщо ставить бичковську траверсу, треба зрізати ось так почти на самий конець. Остається тут сантиметр. То есть нігде буде кріпитися радіатору, пластинкам. Так що ми поставимо так, як проще. Ну, сюди пальчики потом З поршня обрізаються. Тут буде трошки коротше, тут буде трошки длиннее. Ну і що, я буду стиковувати двигатель з кожухом. Но стикнусь опять же з проблемою. Хазяїн цієї машини купив ось новий кожух в Олександрії, в Лідер Агро. Чого він його купив? Тому що цей кожух у нього лопнутий. Ось тут полопався. Но плиту він не купив. Я хотів прикрутити на ось цю плиту. Почав тулить кожух, щоб ви розуміли, коли одів я кожух, він якби по прямому на всі отверстия, він не совпадав. Ну я трошки провернув, він все чітко совпало. Но ось тут, воно не видно. Кожух той, плита самодільна, клепалась це в кустарних условиях когда-то. Ось тут тринадцять сантиметрів, ось тут чотирнадцять, то есть двигатель тоже так боком стояв. Но щоб розсвердлити отверстие, там на воно десь буквально на половинку, ну не покажу я, самому невдобно, но буквально на половинку не попадає, отверстие розсвітлиться, це вже не то діло. Значить, заказав я нову плиту. Но так як плита буде десь три-чотири дня йти, щоб ускорити цей всей процес, бо мені ж треба притулити це все діло на раму, обварити траверсу, усилить, укріпити. Я прийняв рішення поставити покуда ось цю плиту, зажать, поставити це все діло на раму, зробити примітки. І так як передній мост в шістдесят шостому, то придеться часть десь, не знаю, тут часть поддона вирізати. Тобто мені це все діло аж треба опять намітити, щоб чоловік відвіз і аргоном переварили йому поддон. Так що придеться дурну роботу робити, ставити старе, потім знімати це все, потім ставити нове. Ну, нічого. Поставив я кожух. Ось подивіться, бачите, що я мав на увазі, як він стоїть. Ну так. Сюда уклон. Сантиметр разницы. Естественно ж, на подушках двигатель тоже буде стоять отак боком. І він кріпиться тільки раз, два, три, чотири, п'ять болтов. А цей кожух буде кріпитися раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім і ось вісім болтов. Приїхав кум ставить мотор, кажу, давай заведу М Т З витягну. Він каже, не надо, цепляй так. Може ще трошки з метру. Будемо зараз притулювати, примиряти.